Це наша новенька дівчинка. Її звуть Куля. Вона дуже гарна, бачите, у неї така лапка, культяпка. Зробила операцію. У нас багато боргів в лікарнях. Потрібно погасити борги по її операції, взагалі по інших котиках. Немає у нас зараз допомоги, на жаль, чомусь. Ось нам дали теж на деякий час цю клітку, щоб вона посиділа, потім потрібно повернути. Нам потрібні клітки гарні для притулку, для стаціонару. Нам потрібно потім цю кицю зараз обробляти ще лапочку, щоб вона, дай Бог, зажила, щоб повторної операції, дай Бог, не потрібно було. Тому вона, дивіться, яка вона гарна, вона шукає родину. Нам дуже-дуже потрібна підтримка ваша. Немає ні фізичної допомоги, ні моральної, ні фінансової. Одні борги в лікарнях більше 60 тисяч боргів та на кредитках більше 300 тисяч. Допомагайте, люди, чим зможете, щоб далі із цією кицею було все гаразд. І взагалі з нашим притулком. І нас будуть виселяти з приміщення. У нас десь півроку є. Ми ледве-ледве збираємо на оренду. У нас же зараз похолодання, немає утеплення тут електричне, бо більше 10 тисяч гривень буде. Може, й більше, зараз я не знаю. Буває 11-12 виходить, тому допомагайте. Тут будівля в поганому стані, тут криша тече постійно, нормальних умов немає, на жаль. Ось, тому не потрібна нам ваша підтримка. Нам потрібно вже купити свій великий, гарний, сучасний притулок для тваринок, щоб були гарні умови з вигульною зоною для киць, з теплими підлогами, з опаленням нормальним, вольєри для собак построїти. Взагалі дуже-дуже важко. Ця війна клята вже поскоріше б закінчилась, багато тваринок травмуються, помирають, люди страждають, діти, люди. Тому допомагайте, будь ласка, хто чим може. Ми за різну підтримку завжди вдячні. Куля теж буде вдячна. Куля, скажи, покажись, яка ти гарна киця. Скажи, заберіть мені додому, допоможіть мені, нашому притулку, де я знаходжусь. Притулку «Пухнасті обійми». Так скажи. Куля, кс-кс-кс. Ти така гарна дівчинка. Да.